Допомагати українським дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківської турботи. Таке завдання двадцять років тому поставили перед собою творці благодійного фонду «Приятелі дітей» і донині ще ні на крок не відступили від своєї мети.
Все, що ми робили, воно завжди було відзеркаленням тих потреб, які виникали в цих закладах. Ми старалися охопити дітей не тільки гуманітарною допомогою, ми робили для них культурні заходи, ми їх оздоровлювали в літніх таборах.
Пані Марина згадує, двадцять років тому сподівалися, що сирітства в Україні не стане зовсім, що в державі не буде подібних проблем. Втім, роботи для фонду вистачає і сьогодні. Більше того, з'являються нові виклики – допомогти дітям з тимчасово окупованих територій, дітям, що втратили батьків у війні. Команда благодійників називає невдячною роботою озвучувати статистику. Хоча десятки тисяч дітей скористалися медичними, освітніми і багатьма іншими проектами фонду.
Цифри – це невдячна річ. Я думаю, що цифрами нікого не здивуєш, цифри можна говорити різні. Але я думаю, що кожна дитина, яка завдяки нашій допомозі змогла знайти кращу долю, це найвища нагорода для нас.
А слів вдячності стипендіанти фонду не приховують.
Ну, особливо для мене фонд відіграв важливу роль в моєму житті. Дав, дав мені нові знайомства, була матеріальна підтримка. Я реалізував свою можливість отримати водійські права. Так, це зараз на даний період теж не, не маленькі гроші. Також відкрив мені за кордон. Мається на увазі, що нові знайомства. Я багато, багато знаю знайомих з Польщі, з Німеччини, є друзі з Грузії.
З фондом я познайомилася ще коли я вивчалася в Цюрупинському дитячому будинку. Вони нам дуже допомагали, тому що починаючи від шкарпеток, взуття і закінчуючи операціями.
Колишні вихованці будинків-інтернатів самі стають волонтерами різноманітних проєктів. Надія, сподіваючись зробити ще один внесок у розвиток фонду, виставила на аукціон свої картини. Співпрацюють з приятелями дітей чимало українських культурних діячів впродовж багатьох років.
Да, ми знаємо, як багато благодійних фондів з'являються, потім зникають. А це показує стабільність і певну роботу.
Музикант впевнений, допомагати потрібно безкорисно. Втім, на власному досвіді переконався, що добрі справи повертаються сторицею. Каже, переміг страшну хворобу завдяки підтримці небайдужих людей, в тому числі колишніх вихованців інтернатів, які змогли реалізуватися в житті і не забули про важливість благодійності.
Це виявилося якраз та армія людей, яка назбирала, ну, назбиралася за дванадцять років. Це, це вже діти, які, наприклад, були, їм було тоді а, там десять-п'ятнадцять років, зараз їм вже двадцять п'ять, двадцять сім, комусь і навіть тридцять років. І вони пам'ятають мене, коли ми там співпрацювали, коли ми співали.
Команда фонду «Приятелі дітей» впевнені, що доброчинці в нашій державі не переведуться, але вірять, що до потреб малечі і недоліків, які існують в системі дитячих установ, колись дійдуть руки не лише окремих добродіїв, а й держави.
І коли ти допомагаєш людям від щирого серця, це, це дуже тебе внутрішньо збагачує, і я думаю, воно вдвічі і втричі більше воно тобі повертається.